Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні двадцять третє квітня двадцять третього року. І сьогодні у нас буде такий трошки, можливо, незвичайне відео, але ж е, те, що зараз, ну, багатьох, певно, турбує, багато людей почало, дуже багато людей почало пити каву. І у багатьох людей виникає отака проблема, казалось би, е- звичайна, звичайна кавоварка, така розповсюджена, дуже їх багато. Але з часом від часу відбуваються такі процеси, що оця от ручка ламається. Раніше ми її не могли робити. Чому? Тому що пластик той, який ми використовували, він не витримував високої температури. Тому що ви знаєте, що буває зміщення, десь ви поставили на конфорку, вона трошечки відійшла в сторону, підігрілася ця ручка, поплавилась, зламалася. Чи як в цьому випадку, ось ця ручка так само тут трісла, людина намагалась її там щось з нею робити, хімічила, але все одно, ну, температура є температура, вона не витримується, ручка не відпрацьовує. Зараз ми вже вирішили це питання, тобто в нас є пластик такий, який може, ну, скажімо, не може там прям тако сидіти там над вогнем, бути і нічого йому не буде. Безумовно, з часом так само може щось трапитись, але ж він витримує високу температуру доволі таку відносно тих пластиків, які були раніше. І тому вирішили її зробити. Знов таки людина до нас звернулася в цьому випадку. Ми вирішили зробити. Я думаю, що зараз ця ручка вже буде працювати як треба. Єдині моменти, які в чому є, що е, тут в нас є не просто вставити ручку, а є посадкове місце. Тобто зараз я вам покажу, як що воно виглядає, і щоб для того, щоб вона зайшла сюди плотно, її треба дійсно так напряжно запихнути, щоб вона сіла під отвір, все так, як має бути, і нормально працювала на своєму місці, щоб вона не ламалась, тому що все ж таки трохи навантаження йде, коли вона повністю заповнена, да, і тоді можливо, що вона могла, ну, скажімо, ця могла би зламатися. Я думаю, що наша вже буде працювати так, як треба. Ось так виглядала стара ручка. Бачите, я спробую її знову таки поставити на місце. Ось вона заходить сюди. Тобто вже буду показувати на новій ручці. Ну, нова ручка. Зазвичай ми показуємо те, що ми намагаємось зробити завжди трошки мощнішим, те, що ми робимо, і більш таким витривалим. Ось вона така. Ну, це пластик дійсно непоганий. Новий, якісний. І ось що нам треба. Нам треба сюди її наставити просто знизу і намагатися Тобто, щоб воно зайшло в пази. Тому що якщо воно не зайде в пази, от бачите, от воно зайшло, і мені треба її поставити на місце. Ось вона рухається до кінця. Ну, до кінця пальцем просто я її не зроблю, я там хоч такий не дуже слабкий хлопчик, але ж до кінця я її не зроблю, тому що сам пластик по собі трохи м, такий, сказати, резиноподібний, можливо, щось можна так сказати. І для того, щоб воно зайшло, воно зайти має мати, щоб люфта ніякого не було. Тобто от в нас видно по металу, от бачите, да? А в нас зараз ручка має підняти, щоб вона вийшла навіть трошки більше за цей метал. Тобто я зараз пробую, що я візьму, наприклад, викрутку. Пробую викруткою. Таким чином. Поставити її так на місце, щоб отвір у нас з'явився. Ну, зараз ви тут не побачите, тут має з'явитися отвір. І ця от кришечка має стати на своє місце. І повністю цей от такий пимпик має туди повністю пройти, зафіксувати. Зафіксувати цю ручку, і все, в принципі, тоді буде нормально. Зараз я ще раз це буду робити, просто я хочу вам звернути увагу, що тут все ж таки в самій оцій от ручці, бачите, отвір, він стоїть дуже зверху. Зробити тут, на жаль, стовщити не можна було нічого, тобто додати таким чином, що вона зайшла, так було виробником зроблено. Тому дійсно є проблема в цьому слабкому місці. Тому ми нічого, скажімо, тут не могли не додати, не відняти. І тепер ми будемо намагатися максимально досунути. Зараз я це ще спробую, зроблю і вам покажу. Ось показую вам, що ручечку я поставив на місце, тобто сам вал цей металевий я забив туди. Виходить, я його направив і легенько, скажімо, тонкогубцями бажано кудись вперти так, щоб, ну, все ж таки це алюміній. І щоб так не відбулося, що ви били, часом вдарили по алюмінію і відламали, скажімо, це вушко, це теж буде невірно. Тобто треба направити туди, поставити десь на стіл і чимось, може там плоскогубці у вас, там, можливо, там якийсь легенький молоточок, і ви легенько його направите, аби вже ви наставили ручку, до, довели ручку до такого стану, щоб ви вже бачили отвір, що він там є. Ось. І тоді все у вас вийде правильно, все буде чудово. Ну і бачите, тобто тепер що? Гейзерна кавоварка, наливайте, кидайте каву, наливайте водички і пийте смачну, запашну каву. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо канал вас цікавить, це і взагалі про те, що ми розповідаємо, підписуйтесь. Якщо просто цікаве відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. На початку відео є телефони наших менеджерів, є назва нашого сайту, якщо цікаво, заходьте самостійно, щось знаходьте. Ну а так все, будьте здорові, всього найкращого. Слава Україні, слава З С У.